Європа стверджує, що будь-яке припинення вогню в Україні загрожує безпеці Європи. Що я думаю про це? По-перше, Європа боїться того, що Російська Федерація на них нападе, і вони будуть наступними. Що я про це думаю? По-перше, це справа Євросоюзу, а не проблема України. Україна не повинна розраховуватися за помилки Євросоюзу перед Кремлем Російської Федерації. Ми повинні сісти за стіл перемовин і через результати перемовин досягнути кордонів дев'яносто першого року невідкладно та призначити всеукраїнський референдум і закрити це питання стосовно Криму, Донбасу негайно і невідкладно. Ми приймаємо позицію Володимира Путіна стосовно того, щоб об'явити всеукраїнський референдум і поставити крапку і хрест на цьому всьому. Один раз і назавжди. Але якщо Володимир Путін думає, що він зможе знехтувати вибором українського народу, в нього цього не вийде. Мир все одно буде за тридцять хвилин. Бажає він цього чи ні. Розчерком пера. От і все. Без жодного вистрілу. Ми можемо цього досягти. Володимир Зеленський не хоче миру, він хоче одвічної війни. Як і Дональд Трамп. Вони всі хочуть війни. Щоб Путін перехотів хотіти війну, потрібно сісти за стіл перемовин. А Зеленський – це не президент мира, це екс-президент, який не має повноважень законних вести перемовини з Путіним. От і все. Якщо хтось буде казати, чому Путін може напасти на Європу, все дуже просто. Проблема в тому, що Захід не вміє спілкуватися з Російською Федерацією і послав Володимира Путіна на три букви алфавіту ще до початку всіх подій.
Це стало наслідком того, що Росія напала на Україну. Тому ми повинні закінчити війну, повернути собі правосуб'єктність, також відмовитися від Є С і НАТО чи повернення у сферу Росії та її впливу, домогтися від Російської Федерації виводу російських сил з усієї України невідкладно і негайно, а також покидання території Криму і залишення російського флоту в Криму невідкладно і негайно. Саме таким чином. Що я хочу сказати Путіну? Від Карпат до Сахаліна буде вільна Україна. Росіяни, пишіть, що ви про це думаєте, та українці. Дуже гарна і чудова ідея. Повернути кордони України на момент тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року. Але з приставкою без Радянського Союзу, а в рамках тих кордонів, які були втрачені Радянським Союзом. Ось про що я кажу. Що це означає? Офіційно це означає перемогу Києва над Москвою і капітуляцію, беззаперечну капітуляцію Володимира Путіна та всіх керівників Ес Ен Де, які самопризначили себе президентами. Це військові злочинці. Потрібно закінчувати окупацію Ес Ен Де та колишнього Ес Ер Ес Ер розчерком пера. Ми вирішимо долю людства. Але Іудей Зеленський нам заважає. Чому? Тому що він не хоче миру, він хоче одвічної війни. Можна сісти і домовитися за п'ять хвилин про припинення вогню, виведення військ і так далі, і так далі. І про те, що вся російська ядерна зброя буде нашою. Просто так, тому що ми так хочемо. Але чомусь Захід цього боїться, як і Путін. Тому що уявити для них дуже складно, що вся ядерна зброя Росії буде наша, під контролем офіційного Києва. І більше не буде ані Росії, ані Білорусі, ані Казахстану, ані жодних цих країн. Вони будуть під нашою владою. І ми маємо право на це заявити. Від Карпат до Сахаліну буде вільна Україна. Хочете ви цього, росіяни, чи ні? От і все, ми маємо на це право.
Спробуйте заперечити, не зможете. В жодному своєму суді. Мої слова і твердження. В жодному національному суді. Ми повернемо всі кордони, які були втрачені на момент розпаду Радянського Союзу. Повністю. І вони будуть належати Україні. І тоді ми побачимо, хто кого переможе і хто кого переграв. Володимир Путін вже давно програв, тому що став сателітом, як і Володимир Зеленський Заходу. Це агенти Заходу. І вони знищують колишнє населення радянських республік на війні в Україні. Це потрібно зупиняти невідкладно. Якщо Володимир Путін не забажає цього зробити, в нас є важелі впливу щодо зміщення його з посади, як і Лукашенка, як і керівників цих радянських республіках. Ви знаєте про можливості ер де ка та батальйону білоруського. Тому думайте, аналізуйте, що може змінитися в Росії, Білорусі, коли вони підуть арештовувати Путіна. Тому пропоную Путіну підписати м'яку капітуляцію. М'яку. А не робити так, що він не хоче. Хочеш. І нас не цікавить, хочеш ти цього чи ні. Змусимо. Юридична консультація з будь-яких норм права коштує від трьохсот до тисячі гривень. Вихід із статусу фізичної особи коштує п'ятсот гривень відповідно. Юридична консультація з військового права коштує від п'ятсот до тисячі гривень. Неправова консультація по темі військового права в умовах оточення міст, селищ представниками силових служб України коштує сімсот гривень відповідно. Також юридичний захист в кримінальних провадженнях проти вас, коли відкрито кримінальну справу, коштує від ста до трьохсот доларів США. Окремо ознайомлення з матеріалами кримінального провадження коштує сто доларів США відповідно.
Також терміновий юридичний захист в кримінальних провадженнях коштує п'ятсот доларів США відповідно. Юридична консультація з податкового права, як вести бізнес у статусі людини та автомобіль коштує від тисячі гривень відповідно. Заповнення позовної заяви в суд коштує від тисячі п'ятисот гривень відповідно. Заповнення просто заяви в суд коштує тисячу гривень відповідно. Також замовляй в мене витяг за кодом Є Р Д П О. Для чого вам це потрібно? Щоб дізнатись про правосуб'єктність Т Ц К С П Зсу, по-друге, свого контрагента по бізнесу. Юридичний захист для громадян на рік коштує сорок дві тисячі гривень. Для юридичних осіб юридичний захист на рік коштує від ста тисяч гривень на рік. Підписка, лайк, репост до цього відео. Донат. Разом доб'ємо до мільйона. Шановні телеглядачі мого YouTube каналу. Дякую за увагу.